Випив кави та ще й задонатив. В одній з вінницьких млинцевих щовівторка діє акція на бадьорий напій. Всі зібрані кошти віддають на Збройні Сили України.
Візьміть ваша кава.
Дякую. Сімейне місце смачних млинців з'явилося у Вінниці кілька місяців тому. Відкрив заклад ветеран Андрій Кармазін. З перших днів війни чоловік боронив нашу країну від ворогів на Сумщині. Там і зрозумів, хоче започаткувати власну справу.
Є на Сумщині село, безпосередньо, яке стоїть на кордоні з Росією. Ми там несли службу, і там просто такий цікавий момент, що от село кожного дня під обстрілом, а там є маленький такий магазинчик, і там роблять от дуже схожі млинці, як у нас. І вони щось мені так засіли, скажімо так. І я з дружиною поділився цією ідеєю, вона схвалила. Я ще служив, ми вже там проробляли деяке меню, там якісь дивилися там ідеї якісь.
Заклад чоловік відкрив власними силами, назвав його своїм позивним «Карман». До млинців тут пропонують смачну каву та домашній тонізуючий лимонад. Усі продукти якісні, адже готують для гостей як для себе.
Ми робимо упор на тому, що в нас яєчко домашнє, молочко домашнє. У нас дружини мама в селі, вона у нас головний постачальник. За свої блінчики я не боюсь. Мами приходять, дають маленьким діткам. Я знаю, що в мене все свіженьке, домашнє, тобто можна заходити. Так само у нас є свій полуфабрикат в невеликій кількості ми робимо, бо, ну, якби, опять же, це все вдома робиться, трішки пельмені, трішки вареничків, там щось під замовлення робимо.
М'ясні, рибні, сирні та солодкі. Млинці тут на будь-який смак і гаманець.
В нас є три види тіста. Це є один нейтральний, є також чорний, він йде на основі чорнила каракатиці, і ще шоколадний, в нього додається какао. Якщо ви не їсте м'ясо, можна завернути суто овочі, це йде капусточка, морковка, помідорчик, огурчик.
І хоч наразі Андрій розвивається як підприємець, втім продовжує підтримувати своїх побратимів чим може. У Млинцеві започаткував благодійні вівторки. Цього разу донати підуть на матеріали для маскувальних сіток.
Ця акція спрямована не тільки для того, щоб зібрати певну суму чи певні кошти, а для того, щоб трошки мобілізувати людей. Тому що, перебуваючи тут, от більше там 2 місяців, 3 місяці тут, ну, багато випадків таке, що люди просто от війна десь там далеко. От люди собі живуть, да, питань немає. Люди мають ходити на роботу, працювати, але не потрібно забувати, що війна не скінчилась, хлопцям потрібна допомога. І, ну, я знаю на собі, як Вона потрібна.
Вінничани не лише охоче купують млинці, а й долучаються до підтримки Збройних сил України.
Ми повинні підтримувати наших військових. Ходимо часто, проходимо, дитина завжди бере лимонад, випічку. Дуже все смачно, млинці смачні, як вдома.
Наразі Андрій Кармазін працює над створенням цеху із виробництва напівфабрикатів. У планах чоловіка розширяти потужності, аби якомога більше вінничан могли скуштувати по-домашньому смачні страви.